Безпілотники атакували нафтопереробне підприємство у Башкирії.
Комбинат.
Вот, говорили же, на девятый праздник будет.
Дрон летел.
Ага.
А вон он летит.
Потом мне перекинь. Поехали быстрее, потом сфоткаешь. Поехали быстрее, разворачивается.
Як зазначають у телеграм-каналі Маш, спочатку був характерний звук, після пролунав вибух. Попередньо пошкоджено одну з установок на території підприємства. При цьому місцева влада вже встигла відзвітувати, що, незважаючи на надзвичайну подію, підприємство нібито продовжує працювати у штатному режимі. Я ж зазначу, що завод належить «Газпрому». Нагадаю, що лише кілька годин тому Володимир Путін заявляв, що українські дрони – це ніщо для росіян.
Дроны противника, как мухи просто летают над головой. Все это известно. Мы работаем над этим и уверен, результат будет.
Безпілотники СБУ вразили дві нафтобази у Краснодарському краї Російської Федерації. За даними джерел РБК-Україна, цієї ночі бавовна розквітла на двох нафтобазах у селі Юрівка біля Анапи в Краснодарському краї. І це була успішна спецоперація ударних безпілотників Служби безпеки України. Ці нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам у Криму.